48 тисяч доларів. Мерседес чи квартира на Оболоні. Одна й та сама сума, але два абсолютно різні світи. Мерседес за 48 тисяч купує людина, для якої авто – це не просто засіб пересування, це емоції, статус і спосіб відчути свободу. Вона цінує швидкість, комфорт, дизайн, і в цей момент квартира не є її пріоритетом. Однокімнатна ж квартира на Оболоні за ті ж 48 тисяч приваблює зовсім іншого покупця. Для нього важливість стабільність, інвестиція в майбутнє, власний простір чи дохід від оренди. Машина преміум класу не має такого значення, як квадратні метри. Кожен товар від автомобіля до квартири має свого клієнта. Не того, хто в принципі може купити, а того, в кого є конкретна потреба та мотивація. Якщо ж ваша квартира зависла на ринку, це не завжди про ціну. Можливо, ви просто не вийшли на свого покупця, не потрапили в потрібну цільову аудиторію, не показали головних переваг об'єкта, не вибудували правильну стратегію просування. Нерухомість не продається усім підряд. Ваш покупець існує, потрібно лише знайти шлях до нього. А це робота досвідченого ріелтора, який знає, як і де зацепити саме свою аудиторію.